Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю знімати четверту серію мого серіалу, мого квесту, моєї вишивальної гри 150 завдань вишивальниці. Зі мною моя чарівна баночка. Давайте її трошечки потрусимо. Бачите, тут в мене є вже декілька відкритих папірців, відкритих завдань, але я їх складаю сюди ж, щоб, можливо, потім ще раз колись пограти. Ну, це таке. Відкриваю я перший папірець, дуже довго вступної частини робити не буду. 1000 напівхрестиків на процесі, які ближче до фінішу. Так, є в мене один процес, який я хочу завершити в жовтні, і де є напівхрестики, але треба буде подивитися, скільки там, і, можливо, ще якийсь додатковий взяти процес. Давайте наступний, другий папірець. Завжди якось так хвилююче. 600 хрестиків на новорічному сюжеті. Це мене дуже-дуже і дуже влаштовує. Ну і давайте швиденько третє завдання. 700 хрестиків білим кольором. <laughs> Минулий раз було 500 хрестиків, я ледь знайшла, а тепер потрібно ще 700. Ну що ж, пішла я, пошукаю. Я сподіваюся, ви чули, був сигнал, а потім і хвилина мовчання, яка кожного ранку о 9 годині, і місто фактично завмирає. Ну а я піду, візьму процеси, на яких я буду вишивати ці завдання. Не перемикайтеся.
Ну що ж, антураж перед нами осінній, але так виходить, що, мабуть, усі процеси будуть вишиватися новорічні. І перше завдання, яке я витягнула, це було тисячі напівхрестиків на процесі, які найближчі до фінішу. І дуже близький до фінішу в мене ось цей процес, на якому є півхрестики. Це мій Dimensions, Mini Goat, Petite, ось таке кошеня Snout in Kitchen, беру я з ним участь у спільному проєкті Осінь з Dimensions. От бачите, все ж таки осінь, але на дизайнах зима, хоча в антуражі все ж таки осінь. І тут мені залишилося вишити 25%, але на півхрестиків тут мені залишилось лише 228, ну а решту потрібно шукати на іншому процесі. І цей інший процес – це процес, з яким я в спільному проєкті Осінь з Dimensions також хочу брати участь. Це мій довгобуд, довгобудище. І це ось така краса від Dimensions. Дякую баночці за те, що я витягнула таке завдання, де мені потрібно багато напівхреста. І завдяки цьому я повишиваю процес, який вже соромно сказати, коли я розпочала. Хочу вишити саме собі нарешті новорічний чобіток. Їх я вже вишила немало, але собі ще не вишила. І в мене є навіть листівочка така з аналогічним цим самим дизайном. Подивіться. І я буду вишивати. Тут дуже багато напівхреста, тому добрати з 228 на попередньому дизайні ще той напівхрест, якого мені не вистачає, буде досить просто. Бачите, тут навіть конверт з кардиналами. Я дуже давно хотіла повернутися до цього дизайну. І от баночка чарівна, а вона, ну, мені здається, дійсно чарівна, мені дозволяє це зробити. Ну і давайте покажу вам свій проект. До речі, сюди вже розташувала сніговичка цього мені подарованого. І ось тут ви навіть бачите розпочато Вишивку напівхрестом ось у цій області, ось тут я і продовжу. І крім того, далеко не буду забирати цей дизайн. На цьому ж дизайні я буду вишивати 700 хрестиків білим, тому що більше ніде поки що я не знайшла, де б в мене були білі хрестики. Ось так. Дефіцит якийсь. Минулого разу я ледь 500 знайшла. І цього разу от важко мені було їх десь знайти, але знайшла на цьому дизайні. І цьому я не можу не радіти. І залишається в мене ще одне завдання – це 600 хрестиків на новорічному сюжеті. Ну, ви розумієте, тут може вишиватися як на чобітку, так і на цьому котику. Так, і в мене ще ж є ось ця рукавичка, яку мені в жовтні потрібно завершити. Тому 600 хрестиків на новорічному дизайні можуть бути вишиті на будь-якому з цих трьох процесів. Ось таке в мене буде в осінню пору абсолютно новорічне вишивальне відео. Поки що роблю перерву, буду вишивати, але до нових включень. Не перемикайтеся.
Не можу не поділитися з вами цими чудовими картинками, які можна використовувати як аватарки. Ну а тепер елемент Хеллоуіну. В'язані іграшки моєї мами, а також Dimensions вікторіанський шарм, відьмочка від Dimensions та відьмочка від Фрузелка.
Осінь. Затишний осінній vibe. Я не можу не показати вам ці, повторюся, затишні та гармонійні, теплі осінні кадри. Плед, свічки. А ось тут ми зайшли до кав'ярні випити каву, а там ось ці дві вишиті роботи. І саме цікаве, що ось поки ми сиділи і пили там каву, власниця цих вишивок прийшла до кафе і їх кудись забрала. Тобто я встигла. У мене включення щодо виконання завдань, але ще не остаточне цього тижня. А чому, зараз вам поясню. Ну, як ви бачите, перед вами дві обкладинки двох наборів Dimensions, обидва колекція Gold, але один Petite, один велика серія, обидва новорічних. І у мене перше завдання було – це вишити 600 хрестиків на зимовому процесі. Звісно, і один, і інший з цих процесів досить підходить до цього завдання, але я виконала це завдання на іншому проєкті, на ось цьому, на ось цій дерев'яній заготівці рукавички від Love Me Станки. І це схема сніговичка. Там взагалі в автора є 6 схем для цієї заготівочки. Вставлю вам зараз прев'ю. Але в мене була саме вкладена схема сніговичка, тому я і вишивала сніговичка. Ось такий він в мене гарний вийшов, і всього я тут вишила, навіть перевиконала завдання, вишила 843 хрестика.
Дуже, до речі, якісна заготівка, нитки не бруднилися, отвори зручні, все добре притягувалося. Дуже гарне поєднання ось цих різдвяних кольорів зеленого та червоного і симпатичний сніговик. Я взагалі дуже люблю сніговичків. І ось тут такий зробила підвісок. Такий він залишиться, чи буде іншим, життя покаже, але поки що ось так. Ось такий фініш в мене, до речі, в мене є з цією роботою дуже гарне фото таке художнє, вставляю вам поряд. Але хоч у художньому вигляді, хоч і ось так, в звичайному вигляді, робота виглядає чудово. Далі в мене є завдання 1000 напівхрестиків на процесі найближчому до фінішу. І як я говорила, що ось цю роботу мені в жовтні потрібно було закінчити, я це зробила. Ось цю роботу також в жовтні я планувала закінчити. Тут залишалися, звісно, не лише напівхрестики, але й хрестики, і фрузлики, і бекстіч. Але я повністю вишила цю роботу. В мене є ось такий от чудовий фініш цього котеня. І також в мене є художнє фото, також отут поряд я вам його вставляю. Мені дуже сподобався цей процес. Крім одного, що набір в мене раритетний, як ви розумієте. До речі, черговий раз скажу, що це моя улюблена Марта Едвардс. І от подивіться, наскільки яскравіше у житті виглядає робота, ніж на прев'ю. І справа в тому, що це, звісно, раритетний набір, і в мене окремі нитки рвалися. Це був темно-зелений, це був темно-коричневий та інколи чорний. Не постійно, але таке явище було. До речі, тут багато моїх неулюблених фрузликів. Ось можете подивитися, які вони в мене різнопланові, різні, різні, різні. Бачите, яке сонечко вийшло? Хоча вже сьогодні, до речі, 1 листопада, але сьогодні плюс 17 обіцяють, чи що. Ну, а потім вже обіцяють похолодання. Але от щойно під час зйомки відео сонечко вийшло. Ну, ви розумієте, чому я не люблю фрузлики. От якось вони в мене не виходять, не складається в мене з ними, але все одно я їх усі тут вишила. Ну і до чого ж я? Тут мені, окрім бекстічу, хрестиків, фрузликів, потрібно було дошити 228 стівпків напівхрестиків, і їх я і дошила.
Досить тут багато в такому фоні напівхрестик, але мені ж потрібно 1000. І тому я вже перейшла до чобітка нарешті. Я вам зізнаюся, до цього останній раз я цю роботу брала до вишивки 10 листопада 2020 року. Ну, фактично 4 роки тому я брала в роботу цей чобіток і після цього не торкалася його взагалі. Уявляєте? І нарешті я вирішила, що я хочу просувати його до фінішу, тому перша частина завдання, щоб вишивати напівхрест на роботі, яка найближче до фінішу, з точки зору того, що я хочу довести до фінішу, це досить актуально. Ну і по-друге, тут дуже багато напівхреста. І я навишивала, от тут був в мене трошечки вишитий напівхрест, тут не було взагалі. І я навишивала на цій роботі 866 напівхрестиків. І всього на двох роботах в мене вийшло 1094 напівхрестика, так як і я мала вишити на виконання завдання. Так, два завдання виконано. І третє завдання – це 700 хрестиків білим. Тут досить багато є білих хрестиків і напівхрестиків. Ну, звісно, буду переводити у хрестики. Але чому я показую зараз, а не вже звітую за виконання усіх завдань, що ось тут на верхній частині я вишила тут або 107, або 108 білих хрестиків, і мені потрібно переставляти п'яльця на низ і буду вишивати ось тут, там, де сніг. Бо тут в мене вже немає цих білих хрестиків. Ось тут трошки є, але також потрібно рухати, переставляти п'яльці. Тому я зараз не завершую свою розповідь та доповідь щодо виконання завдання 700 білих хрестиків. Зроблю вам ще невеличке включення наприкінці тижня. Це буде неділя, думаю, бо сьогодні п'ятниця. Якраз я ще, сподіваюся, дотягну недошиті хрестики. Поки що все, що я хочу і можу сказати. До нових включень, не перемикайтеся.
Ну що ж, останнє включення цього тижня. Сьогодні неділя, 3 листопада, і мені залишилося показати вам результат виконання останнього завдання. Нагадаю, це було вишити 700 хрестиків білим. І я вишивала на своєму різдвяному чобітку з санями. І ви бачите, я повишивала ось усі хрестики білим кольором. Так, сонце і падає тінь. Бачите, такий розкид. Я сподіваюся, що я не зробила помилку. Тут навіть, бачите, на самому верху, це останній рядочок, є один білий хрестик. Сподіваюся, що я не наробила помилок і все зробила вірно. І також ось тут, ну і по всій роботі я вишила також усі білі напівхрестики. Тобто на цьому чобітку вже немає жодного білого хрестика та жодного білого напівхрестика. Але мені не вистачило. Я вишила усі білі хрестики і напівхрестики, але мені їх не вистачило. І мені довелося піти на певні поступки і частину снігу, який вишивався от таким світло-жовтим кольором Pale Yellow, я ще дошила напівхрестики. Подивіться, якщо дивитися на прев'ю, це той самий сніг. Ну, сніг у нас, звісно, білий. Так, тут є жовтий відтінок для того, щоб відобразити сонячне світло. Але, принаймні, це все ж таки сніг, який білий. І тому, скажімо так, я буду вважати, що це білий колір, але на який падає сонячне сяйво. До речі, я у Аврорі придбала ось таку класну папочку, бачите, з листочками осінніми. Хоча всі процеси в мене цього тижня зимові, новорічні, різдвяні, але все ж таки зараз осінь. Beautiful Leaves. І ось тут в мене організований процес цього чобітка з цим чудовим дизайном. До речі, вчора дивилася відео Варюші Varsi Stitch. Привіт тобі! І вона найближчим часом збирається вишивати цей самий чобіток. Я тебе очікую, приєднуйся до мене. І таким чином я тут вишила всіма білими хрестиками та напівхрестиками, і ось цими жовтуватими напівхрестиками у перерахунку на хрестики 710 штук. Але потім я себе сварила, сварила і почала шукати ще білі хрестики, знайшла лише на цьому ось процесі. Вишила ось тут хрестики, бачите, білі.
Також сподіваюся, що я не помилилася. І ось тут. І тут в мене ще вишилося 69 білих хрестиків. Ось. Ну, і тепер я можу з повною відповідальністю сказати, що я виконала це завдання. Вибачте за тінь, ну, якщо ми почали говорити про якісь сумочки, покажу вам, яка в мене є класна сумка. Це мені мама чоловіка подарувала, вона була на Закарпатті. Ось. І привезла звідти мені таку сумку. Дуже зручно на прогулянки ходити з нею. І тут ви бачите вишивка. Тут такі напівхрестики є, і хрестики є, і гладь є, різні стібки. Ну, звісно, це чудовий був для мене подарунок, як для вишивальниці. Це до питання, чи підтримує моя сім'я моє хобі. Тут такі кісточки і бахрома. Така яскрава і справжня сумка вишивальниці. Так, мабуть, все, що я можу вам розказати і показати цього тижня. Очікую вас у коментарях. Сподіваюся, що вам було цікаво. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!